Дорогі мої українці, вітаю! Сьогодні я для вас приготую дуже корейську страву – хе з курячих шлунків. Це одна із найулюбленіших страв мого батька. Тому моя мама готує її дуже часто. Я знаю цей рецепт з дитинства, тому сподіваюся, що він вам дуже сподобається. А ще я люблю цю страву, тому що для її приготування не потрібно дуже багато інгредієнтів та часу. А саме шлунки грам п'ятсот-шістсот, цибуля, морква, червоний перець гострий, сіль, рисовий оцет, але ви можете взяти інший, часник та кінза. Отже, ретельно промиваю шлунки та починаю варити десь сорок п'ять хвилин чи годину. Потім додаю до бульйону лавровий лист та чорний перець горошком. Ще можна додати, якщо у вас є в холодильнику, е, різне коріння. В мене сьогодні є імбир та селера. Все. Закриваю кришку та варю десь хвилин сорок. Шлунки відварилися, я зливаю бульйон і даю шлункам охолонути. Потім шлунки треба нарізати ось таким чином, щоб шматочки були не дуже великі та не дуже маленькі. Цибулю та часник нарізаю як на салат. Ось таким чином. Моркву обсмажувати не треба, тому нашу моркву я додаю до шлунків одразу. На невеликому вогні обсмажую цибулю та часник в олії. Додаю червоний перець, але роблю так, щоб він не довго смажувався. Додаємо смажений лук та перець до наших шлунків та моркви. Я завжди додаю свіжу кінзу замість сухого коріандру. Але якщо вам е, смак кінзи не подобається, додавайте сухий коріандр. В кінце додаю соєвий соус та рисовий оцет. Але ви можете додати будь-який оцет. Розмішую все та даю настоятися десь півгодини.